Центр Вінниці, приватний сектор, спецпризначенці підходять тихо, як миші. Але це тільки до того моменту, як опиняються біля дверей потрібної квартири.
За что задержан, знаешь? Сука. Что делал в городе? А?
На підлозі-двоє чоловіків. Їх підозрюють у розбійному нападі на кредитні спілки у Вінниці. За тиждень кримінальники обчистили аж три кредит-кафе, забравши загалом 25 тисяч гривень. А цього дня планували пограбувати ще одну точку і залишити Вінницю. Кримінальний дует діяв за чітко розробленою і вкрай зухвалою схемою.
В громадському місці, де такий живий рух населення. Однак це їх не зупиняло, вибирав період часу з 18 по 19 годину. Один з злочинців стояв на вхідних дверях, мотивуючи його, розказуючи тим, що там перезмінка. Інший злочинець в цей час заходив в приміщення, де з застосуванням зброї вимагав грошові кошти.
На цих кадрах видно, як нападник не просто погрожує пістолетом, а навіть стріляє. Після такого працівницям не залишилося нічого, як віддати усі гроші.
Де він стояв під час пострілу?
Отут між столами.
Між столами.
Да, получается, що він якщо стріляв туди,
То вона ушла б гільза туди.
У квартирі, яку розбійники винаймали у Вінниці, під час обшуку знаходять одразу два пістолети з набоями, гроші та інші речі, які, вочевидь, застосовувалися для скоєння злочинів.
Було вилучено дві одиниці вогнепальної зброї, речові докази, а саме були кепки, брюки, взуття, а також набої до даної зброї.
Затримані одесити і навіть поводяться по-одеськи. Ось один хизується, мовляв, що під час розбою був чемним зі своїми жертвами.
Я же никому не грубил им никогда, их вещи конкретно личные не брал. Ну зачем? Я им говорил спокойно, ну зачем тебе за чужое страдать?
А напарник відверто шкодує, що кайданки на його руках замкнулися надто швидко.
Так-то хотел открыть руки, обнять, не успел. Что-то как-то не быстро зашли. Я сказал: здрасте.
Ну быстрее, Быстрее, чем вы заходили.
поцеловать. Куда?
Ну, в пункт там, где вот.
Да я не заходил на этот пункт, ну что вы.
А что А что вы
У меня специфика 190, вы знаете.
Согласен. Тогда зачем было участвовать?
Не знаю. Не снимайте, не фотогенично.
Одному з затриманих 46, має судимість. Подільник на 10 років молодший, проте з соліднішим кримінальним стажем. Загалом відсидів 15 років і навіть за вбивство. За збройні розбійні напади обом світить від 7 до 12 з конфіскацією. Вже встановлено, що гастролери причетні ще до кількох подібних злочинів на території інших областей, зокрема і у Києві.